Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати тактику чотири стайні з підковою через дві казарми. Багато хто цю тактику бачив у мене на стрімах, але дуже часто в чаті також писали, щоб я показав би або чотири стайні свої, так детально більш у відео, або те саме століття. Що ж, зроблю поки що чотири стайні, пізніше буде ще століття тактика. Тут поки що нічого такого, я просто виходжу в ринок спочатку. Після ринку зразу закладаю через Shift першу золоту, через Shift зразу другий міський центр. Перший селянин, який виходить з міського центру, я відправляю його на розвідку, щоб він мені шукав шахти. Другого так само встигаю відправляти по мапі через Shift, і далі обміни стандарті. Стандартні обміни, якщо хтось хоче там їх подивитися, може зупинити відео. Ось бачу вже три шахти. І третього селянина я відправляю десь по діагоналі. Закладаємо третій М Ц. Ну і зразу через Shift зараз я закладу ще два золота. Дивлюся, тут дерево найближче, яке є, воно не сильно хороше, але і так згодиться. На, думаю, на два, на три складика піде. Далі що? Далі я запускаємо, до речі, всі три міських, не забуваємо, палимо складик. Ставлю дві казарми. У чому плюс моєї тактики? Це те, що я ставлю зразу дві казарми, і все одно я купляю золото сокиру. Ось в чому суть. Тому що коли в основному грають в чотири стайні з підковою через одну казарму і за дві тисячі п'ятсот золота купують потім сокиру, тоді по мушкетерам виходить набагато менше, десь на сорок штук. І це так неприємно. А тут навпаки я граю, ви бачите, що зразу дві казарми і ще й буде сокира, і так само будуть приблизно ранні стайні. Там буквально мінус пару юнітів по коням, але зате плюс сорок мушкетерів. Запускаємо казарми. Так, треба, щоб академія будувала вісімнадцять чоловік і щоб золото вже було чотири найдено, поки будується академія. Давайте десь отут складик один і десь отут поставимо. Ну, тут таке дерево не сильно приємне і не сильно близько, але згодиться. Так, далі ми робимо обміни тисячу чотириста золота в їжу і потім беремо сокиру зразу після того, як добудується у нас е, наша академія. Доводимо людей на полі до дванадцяти чоловік і точку збору зразу в е, їжу. Беремо сокиру. Е, потім візьмемо ще перший ап на їжу. Він теж дуже важливий, не треба про нього забувати. Так, береться ап на їжу перший в академії. Ну, якось отак. Давайте ще один складик десь тут поставимо, згодиться. Далі, як м, іде, яка йде послідовність. Я просто міняю, ви бачите, щоб в мене було триста каміння. Чому триста каміння? Ставлю першу стайню тими людьми, які будували цю першу стайню. Я ставлю одну вугільну, одну залізну зразу, через Shift.
І мені якраз треба сто каміння на першу стайню і двісті каміння на дві шахти. Приблизно так. І дивіться, ось виділяю. Залізна і вугільна найближча. Тобто спочатку займаєте найближчі шахти. Далі, що я роблю? Це треба, щоб тепер було десь п'ятсот каміння, і це мені треба двісті на стайню і на три шахти. Але я тепер після другої стайні поставлю дві вугільні і одну залізну. Зараз накопичиться в мене дерево п'ять тисяч, м, треба якраз таки. І тими селянами саме, що будують, вони вже зірвані з робіт. Е, ними я і буду ставити шахти. Так от все приблизно виглядає. дванадцять чоловік на їжі, всі на дереві, ставимо стайню другу і через Shift, дивіться, зараз я виділяю. І через Shift закладаю три копальні. Одну залізну, дві вугільні. Далі можна, в принципі, качнути два золота, так як у нас буде багато золота і мало дерева. В цей момент, до речі, можна ще паркани поставити. Давайте якось отут один поставимо паркан. Ну, чисто так, щоб як в рейтингу всі ставлять там, в основному там один паркан. Я так ставлю, насправді один паркан, хтось більше ставить. Просто щоб він добудувався до кінця П Т, все-таки це вимагає якусь кількість селян, щоб все було чесно. Так, запускаємо другу стайню. Качнем зараз золото, я думаю. Давайте оце найближче і ще оце нижнє теж качнем. Хоча... Ні, качнем, качнем це теж. Заводимо селян. Додамо по парочки людей на отакі от довгі участки паркану. Так, тепер треба сімсот каміння. Так як стайні дорожчають, тепер уже треба мені чотириста каміння на стайню. Так, і давайте качнемо це золото. І скоро буде третя стайня, зараз вона буде. Так, що там? Угу. Заводимо селян, ставимо третю стайню. Далі ми міняємо три тисячі дерева приблизно в каміння, щоб поставити дип. І коли ви поставили вже третю стайню, треба, щоб десь на, на полі було чоловік двадцять, так як уже тих дванадцяти не буде вистачати. І треба докачати ще золото. Зараз я розставлю шахти і буду докачувати золото. Так, тут все добудовується, все окей. Так, міняюся в дип. Десь отак треба, щоб тисяча сімсот була. Запускаємо третю стайню. Міняємо дерево. Точки збору можна поміняти на пусті склади. Так, і... А, золото. <laughs> Золото треба качнути, це не сильно критично, і так вистачить тут. В принципі, все окей, можна трішечки раніше це зробити. Ви бачили там, коли можна було приблизно не качнути те золото. Все, далі очікуємо дерева на дип.
Така тактика не сильно складна, бачите. Е, я зайняв там після третьої стайні всі шахти, що залишились. Так. Зараз буде дип, секундочку. І дип готовий. Ну, далі ми просто будемо очікувати, очікувати четверту стайню, очікувати підкову. Нічого складного, як ви бачите, немає, просто це треба все так відточити, робити правильно, і все буде у вас добре в цьому плані. Буде десь сто тридцять коней приблизно на п'ятнадцяту. І будуть непогані прокачки. Запускаємо рондаширів. Думаю, паркани добудуються все-таки в нас. І далі що? Далі можна, до речі, ще додати селян, бо, мабуть, вісімнадцять не вистачить, я щось маловато закинув. Давайте зразу поміняємось в каміння. Треба зараз буде вісімсот каміння, щоб поставити четверту стайню. Так. Все-таки вісімнадцять селян, я дивлюсь, не вистачатиме, да? Давайте я додам ще трошки. Так, є контакт. Далі ми десь п'ять тисяч їжі поміняю вугілля, чисто, щоб ця їжа там не валялась. А трішечки раніше взяти підкову все-таки приємно буде. Це я показую цю тактику за стандартну Європу, не з дешевою підковою, зі стандартною підковою, щоб там не можна було сказати, от у тебе багато коней, бо ти там взяв дешеву підкову за Прусію, чи за Англію, чи за Венецію. Це вам стандартна Європа. Тут можна на, ще на більше цифри орієнтуватися, граючи за Англію чи за Венецію. Так, беремо підкову. Готово. І четверта стайня скоро, по таймінгу. Після четвертої стайні ми качаємо три вугілля, одне залізо і ставимо два ардепо. Четверта стайня готова на три двадцять вісім, ви бачите, ну, щоб закласти її. І качаємо. Так, їжі трошки не вистачає. Мабуть, ще я не буду натискати, так як їжі не вистачає, щоб прокачати. Ще треба чоловік вісім буде потім додати в поле. Так, поміняємо трішечки в їжу дерево. Прокачаємо шахти, десь за три хвилини до кінця миру вони качаються. Такс. Є контакт і одну залізну, як я казав. Хатинок треба ще буде закласти трошечки. Давайте заздалегідь, щоб не було ліміту. І запускаємо селян в шахти. Все, все у нас дуже добре. Тепер залишилось тільки на артдепо не мінятись. Давайте зразу перше закладемо. Пушок буде небагато, десь на шістнадцять, може там п'ять виїде. Е, до кінця миру десь буде дві. Але це не критично, якщо ви там, можливо, навіть парканами більше забудуєтесь, то там більше гармат у вас і буде. Так, всі селяни вільні від будівництва паркану. Давайте ще тут е, я, значить, що буду добувати тільки дерево. Я не буду навіть їжу качати, так як, ну, дерево просто вигідніше міняти в інші ресурси. Я помітив, що коли я почав добувати дерево замість їжі, Після того, як я поставив всі стайні, то я швидше беру качі в академії. Так, прокачуємо перші, перше здешевлення, першу швидкість виходу в артдепо. І давайте ще хатинок набудуємо. Так, давайте друге артдепо, готово. Ну, і тепер ще треба вісім чоловік, я думаю, додати. Хатинок більше закласти. вісім чоловік треба додати в поле, щоб на прокачки вистачало, косу беремо. Ще дві людинки добудували, можна кинути в дерево теж. Так, їжу я не качаю, ну, в принципі, і можна качати, щоб потім на століття вистачило і так далі, але тоді не буде апів на п'ятнадцяту рівно, там швидкострільності не буде першої. А вона важлива, якщо, наприклад, у вас буде якийсь раш йти, буде не сильно приємно. Так, двадцять дев'ять селян у мене на їжі. Ну, якось так. Давайте вже п'ятнадцять секунд до кінця миру, давайте поміняємось на прокачки якісь, хоча б стандартні перші. Давайте візьмемо швидкостріл і почнемо качати стайні та казарми. Так, ось вам п'ятнадцята нуль один рівно, сто тридцять п'ять драгунів, двісті тридцять вісім мушкетерів, там двісті десять рундаширів, але все одно там вони висляться на охорону, там десь форма буде сто дев'яносто шість, сто двадцять плюс сімдесят два, щось таке, це таке не сильно критично. Ось, і беремо, звичайно, що ми швидкостріл, беремо прокачки в стайнях та в казармах. Ну і дивіться, у нас уже шахти качнуті на тридцять п'ять вугілля, у нас ми бачимо, і двадцять п'ять в залізі. Що ми можемо зараз вже навіть, я думаю, теж докачуємось і взяти якийсь іще якусь вугільну силу на десь п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять сорок. Зразу ж будуть на вас виходити, от якщо буде реалістична ситуація, то, в принципі, встигаєте, бачите, взяти фулкач тут і взяти вугільну силу. Ой, тут я і золотом трошки завтикав, ну, не страшне, то може пару юнітів померло. Якась така тактика. Ось. Що я можу сказати? Ну, я думаю, що це непоганий все-таки результат. Отакі в мене прокачки. Можна, до речі, там намінятися на залізну силу, на золоті, там, і з ними вийти вже. Я люблю виходити, коли в мене вже є готовий другий швидкостріл, десь на хвилині дев'ятнадцятій, йти просто вирубати. Що ж, таке ось вийшло відео. Дякую за перегляд. Напишіть коментарі, ставте вподобайки, це дуже допомагає моєму каналу розвиватися. І до зустрічі!